Всім доброго вечора. Продовжуємо готуватись до нового сезону. Закупили препарати від хвороб та шкідників. Коротко вам розкажу, що купили, якими будемо препаратами користуватися в новому сезоні. Обов'язково хорус – один з найкращих препаратів на початку сезону для саду, для кущів, для полуниці. Сама перша обробка, коли плюс 5, працюємо хорусом. Також взяли Парацельс Мобіль, це від хвороб саду, дерев, винограду. Гарно разом працюють комплекси Парацельс та Мобіль. Мобіль дуже гарний від парші. Взяли мідьмісні препарати, це Медян Екстра та Мідний щит. Мідний щит від хвороб овочів, винограду. Медян Екстра можна обробляти картоплю, яблуню. На господарстві обов'язково треба, щоб були такі мідьмісні препарати. Також взяли скор, взяли топаз. Топазом обробляємо смородину, агрус. У кого агрус покривається білим нальотом, і ви нічого не знаєте, що з ним робити, то топаз один з найкращих препаратів. Скор, коли вже тепло, обробляємо. Обробляємо і персики, і черешні. Скор йде від багатьох хвороб. Також взяв Міравіс, це один з новітніх препаратів, взяв на всякий випадок, він йде від комплексу хвороб, переважно яблуня, груша, але можна ним і обробляти черешню, персики, абрикоси також можна цим Міравісом обробляти. Взяв новий Радоміл Gold R, мідьмісний препарат. Він дається на початкових стадіях для обробки помідорів, ще до цвітіння. Також можна ним обробляти огірки, виноград, картоплю. Це також мідьмісний препарат. Це не Радоміл Gold старий, це вже Радоміл Gold новий. Обов'язково Ревус Топ, один з найкращих препаратів для профілактики фітофтори. Фітофтора у нас на заході України вражає як картоплю, так і помідори. В помідорах дуже ефективно він діє як профілактика і навіть лікування. Ревус Топ. Кого от пропадають помідори, кого, наприклад, цього року дуже раптово, дуже багатьох раптово пропали помідори, буквально за 2-3 ночі всі помідори пропали. Якщо би ви робили профілактику, от, наприклад, таким препаратом, як Ревус Топ, можна їх, звичайно, спасти. Можете подивитися по моїх відео, у нас помідори не хворіли. Також взяв Магнікур Буст, дуже ефективний препарат від переноспорозу. Цього року в нас дуже сильно розповсюджується переноспороз. Це, напевно, у зв'язку зі спекою. Дуже сильно огірки хворіли, цибуля, чесник. Тому взяв Магнікур Буст, щоб був на всякий випадок. Самі знаєте, що препарати дорожчають, тому треба мати запас. Недешевий препарат Свіч, але дуже ефективний. Робимо ним обробку лохини, полуниці перед цвітінням. Лохину можна і після цвітіння, дуже ефективний препарат. Не буде пропадати лохина, часто лохина хворіє.
Також не буде пропадати полуниця від всяких гнилей, свіч дуже ефективний. Правда, він зараз дуже дорогий, тому зараз наперед от собі закупляю, щоб мати наперед цей препарат. Для обробки винограду взяв Sky. Будуть у нас різні препарати і для помідорів, і для дерев, і для винограду. Sky в нас йде від мільдю і оїдіуму. Виноград дуже любимо, не знати, яке буде літо, тому обов'язково маємо, щоб обробити виноград, то маємо Sky. Для корневих гнилей взяли магнікур енерджі, дуже ефективний препарат, наприклад, для розсади. Якщо розсада хворіє чорною ніжкою, магнікур енерджі незамінний. Фундазол дуже ефективний від корневих гнилей, але треба проливати за великий період, щоб препарат вийшов. Але, наприклад, якщо у вас, наприклад, пропадають від корневих гнилей перець, баклажани, після того, як ви висадили розсаду, можна пролити фундазолом, дуже ефективний препарат. Для обробки картоплі взяли Турбо Престо, Ардіс нас йде від попелиці, тріпси, хрущі, пильщики, Ардіс від усього препарат. Для профілактичної обробки полуниці від кліща взяли Актелік. Зразу ми йдемо не по кущам. Також Актеліком обробляємо вишню і черешню від вишневої мухи. На завершальний етап обробки помідорів взяли квадріс і Старк. Того року обробляли і Старком, і Квадрісом. Помідори не хворіли. Буквально в нас до десь 20-х чисел, ну, напевно, може навіть більше, до 20-х чисел вересня. Помідори було гарне листя, ну, залежно які ще сорти, але переважно фітофтора в нас цього року не було. Обробляли і квадрісом, і Старком, вони мають малий строк очікування, це 5-7 днів. Тому, коли, наприклад, помідори вже починають достигати, квадріс, Старк незамінні препарати. Також взяв Вертімек. Це в нас полуниця йде від кліща обробляти, дуже малий строк очікування він йде. Обов'язково беремо Актоцид, це біологічний препарат, ним можна обробляти помідори, огірки, дуже малий строк очікування. Докупив ще Максим і Сидгард. Ці препарати в нас йдуть для обробки, коли ми садимо цибулю, часник, наприклад, декоративні квіти можна садити, обробляти. Якщо у вас цибуля, часник пропадає, можна ними обробити, вони захищають від багатьох хвороб. Обов'язково взяли Енжіо Актара. Актара – це і сад, і картопля, так само Енжіо. Енжіо ефективніший за Актару, бо він двокомпонентний. Всюди їх використовуємо, треба, щоб обов'язково вони були на господарстві. Щоб наші препарати ефективніше розподілялися по листу, ефективніше діяли. Взяли проникачі ад'юванти, це тіон і глюстен. Глюстен трошки дорожчий, але дуже ефективний.
Гарно розподіляється препарат, обов'язково їх додаємо і тоді вже обробка більш ефективнішою робиться. Отак поступово закупляємося на новий сезон, вам потрошки показую. Про вас не забуваю. Хто напише коментар до цього відео на наступну п'ятницю. Це, я думаю, буде після Різдва 27 грудня. У 8 годині вечора виберемо коментар, який виграє набір препаратів на сезон. Зберу вам препарати, які будуть і для саду, і помідори, огірки, капуста. Думаю, що вони стануть вам в пригоді. Тому в п'ятницю о 8 годині зробимо маленький розіграш. Тому дякую вам за увагу, всім бажаю гарних вихідних, всі, хто будуть брати участь у розіграші, бажаю удачі!